Всім привіт і з прийдешніми святами! Сьогодні в нас новорічне відео. Ми будемо створювати подаруночки для своїх родичів, друзів і та для кого завгодно. Спочатку, як завжди, ми починаємо з того, що розтоплюємо основу. Цього разу розтоплюємо білу основу. І будемо заливати дуже багато милок, щоб всім вистачило. Заливаємо перший шар. І в сніжинці-крижинці теж перший шар білий. В ялинці це буде сніжок. Потім починаємо готувати нашу прозору основу. Нарізаємо її на кубики. Ну, все як завжди. І, звісно, розтоплюємо. Розтоплюємо небагато. І будемо її фарбувати. Беремо блакитний пігмент і додаємо зовсім трошечки, щоб в нас був не темно-синій, а такий більш блакитний. Ось такий колір нам підходить. Обов'язково додаємо віддушку ялиця з цитрусом. Новорічний аромат. Дуже добре перемішуємо і будемо заливати наше перше мило, нашу сніжиночку. Процарапуємо, як завжди, перший шар для кращого зчеплення. Збризкуємо знежирювачем. Збризкуємо знежирювачем саму нашу основу. Вона трошечки охолола, щоб не розтопити перший шар. І потихеньку виливаємо. Чудово, перше мило в нас вже готове. Але ми продовжуємо працювати далі. Знову розтоплюємо в ту ж баночку, де лишилось трошечки-трошечки блакитного. Розтоплюємо там прозору основу. Будемо робити більш насичений синій колір, темніший.
Цією основою ми заливатимемо два мила. Знову та сама віддушка новорічна. Вже вона в мене закінчується, я дивлюсь. Добре перемішуємо, процарапуємо верхній шар. У Миколайчика ми будемо заливати шапочку. Можливо, ви вже бачили відео про Миколайчиків. Обережненько заливаємо. Ну, все, що зайве, ми обріжемо, нічого страшного. І заливаємо повністю нашу панчоху. Це відео теж було, було таке коротеньке. А сьогодні я вам вирішила показати увесь процес заливки моїх новорічних милок. Я розтопила ще білої основи, додала туди пудровий відтінок, вийшов в мене бежевий, такого тілесного кольору, якраз на обличчя. Так, тепер пряничний чоловічок. Дуже-дуже обережно, бажано, звісно, піпеткою заливати оченятка. Тепер беремо форму нашого апельсинчика. Перший шар теж, звісно, білий, як дольки апельсину. Обережненько серединку не заливаємо, заливаємо тільки краєчки. У нашого пряничного чоловічка зверху на голові буде глазур, така як волоссячко. Звісно, нашу шишечку ще заливаємо. У нас буде багато милок сьогодні. Знов розтопили прозору основу, додали туди теж трошечки синього, додаємо туди глітер, червоне золото називається колір. Добре перемішуємо, додаємо віддушку тутті-фрутті, така солоденька, приємна, наче цукерочка. Добре перемішуємо і будемо заливати ще одне наше милко.
Ви рахуєте, скільки милок в нас вийде? Я вже збилась з розрахунками. Ну, нічого. Це кришталеве холодне серце. Мені воно нагадує серце, як воно називалось, по-моєму, серце океану з фільму «Титанік». Знову розтопили прозору основу, додали туди синій і жовтий. Вийшов у нас який колір? Ну, як завжди, зелений. Вгадайте, що в нас може бути зелене? Я думаю, ви здогадалися. Знов наша новорічна віддушка. Добренько перемішуємо, збризкуємо, щоб не було бульбашок, і будемо заливати. І, звісно, ви вгадали, заливати будемо саме ялиночку. Процарапуємо перший шар, наш сніжок, і дуже обережно будемо заливати наш зелений прозорий колір. Також я вирішила, що у другого нашого Миколайчика шапочка буде зелена. Тож і туди ми додамо зеленого кольору. Трошечки дуже обережно додаємо. І в нас ще залишилось дещо, що має бути зелененьким. Це, звісно, ще одна наша ялиночка, але виглядає вона трошечки інакше. Її я вирішила зробити більш темно-зеленого кольору. Чудово! Знову розтоплюємо прозору основу, додаємо туди жовтенький, дивіться, як круто. Розмішується, саме наче перемішується. Чудовий барвник. Додаємо туди ефірну олію апельсину. Це мило в нас буде не тільки гарне, а ще й корисне, бо ефірні олії дуже гарно впливають і на шкіру, і на обоняння.
Залили ми дзвіночки. Знов я розтопила прозору основу. Сьогодні ми її використовуємо багато. Додала знов жовтенький, червоненький. Який колір у нас буде? Правильно, жовто-гарячий. А що ми починали заливати? Яке милко? Як ви думаєте, яке милко в нас буде помаранчевого кольору? Я думаю, ви вже здогадалися, що це буде апельсинка. Дуже-дуже добре перемішуємо. Додаємо туди теж, звісно, апельсинчик. І будемо обережненько заливати нашу форму. Процарапуємо біленький шар і заливаємо наш основний шар. Краса! Тепер ми, як завжди, розтоплюємо білий, створюємо червоний колір, насичений червоний колір. Його ми будемо додавати у три милка. Додала віддушку Bubblegum, теж така приємна солоденька. Перше, що ми будемо заливати, це ротики наших миколайчиків. Показую вам дуже швидко, бо це відео вже було. Обов'язково передивіться ще. І вирішила, що подарункова кулька у нас теж буде червоного кольору. Знов розтоплюємо прозору основу. Там трошечки лишалось червоненького, але це добре, так було задумано. Додаємо туди жовтенького, і в нас вийде такий персиковий колір. Будемо заливати ще одне милко. Добренько перемішуємо.
Я вирішила додати туди ефірну олію лимончика і, звісно ж, глітер. Глітер в нас золотистий. Перемішуємо, додаємо ефірну олію лимона, обов'язково підготовуємо форму, збризкуємо, олійку нашу додаємо і заливаємо. І ось ще одне милко в нас вже готове. Моє сонечко маленьке вирішило мені допомогти. Обережненько перемішує. Ми зробили таку світло-коричневу основу. Це буде наша шишечка. Додаємо туди ефірну олію чайного дерева, добряче перемішуємо, збризкуємо нашу форму разом з першим шаром і обережно потихеньку заливаємо. В цьому випадку можна сильно не чекати, поки остигне наша основа, бо якщо вона розтопить трошки перший шар, буде теж дуже казково. Тут моя помічниця вирішила мені допомогти залити останній шар наших миколайчиків. Це я показую вам швидко, бо ці відео вже були. Але вирішила з цього відео їх не вирізати. Процарапуємо нашу кульку святкову, наші дзвіночки і нашу ялиночку. Бо всі ці милки в нас будуть обов'язково з білим шаром в кінці. Збризнули їх і заливаємо.
Ось так швидко ми зробили стільки милок. Тепер будемо наше серце заливати теж білим шаром, щоб колір був більш насичений. Процарапали попередній шар, але дуже-дуже обережно, так як шар напівпрозорий, щоб не було видно цих подряпинок. Додаємо в білу основу віддушку Тутті-Фрутті, добряче перемішуємо і будемо заливати останній шар нашого серця. Скільки заливала цю форму, завжди мені дуже подобалось, дуже легко заливається і дуже гарно виходить мило. Вже, мабуть, всіх кольорів я заливала. Шишечку теж заливаємо останнім шаром біленьким. Трошечки жовтуватий вийшов у нас останній шар для нашої апельсинки. Такий молочний колір. Тепер будемо дивитися, що в нас вийшло. Пройшов час, більше години пройшло, щоб наше мило точно повністю застигло. Дивіться, ось така краса. Аж відкусити захотілося. А аромат який! Такому подаруночку точно будуть раді ваші родичі, друзі і знайомі. Наша ялиночка. Оця, до речі, форма, з неї завжди важкувато витягались ялиночки. Не знаю чому, але вона не хоче віддавати милко. Ось дивіться, як блищить засніжена наша ялинка. Мені подобається, а вам? Далі дістаємо нашу сніжиночку.
Що в нас вийшло тут? Чудова сніжинка в нас вийшла. Ароматна, гарненька. А ну, яка в нас вийшла шишечка? Тут ми експериментували, крутили білий, коричневий, білий. Ось дивіться, трошечки розтопився шар білого перший. Так задумано. Дивіться, як воно виграє. Далі наше серце. Кришталеве сердечко. Блискуче, граньоне, дуже гарно, наче з зірочками всередині. Ось так виглядає воно у вигляді подаруночка. Далі наш пряничний чоловічок. Він напівпрозорий, останнім білим шаром не покривала. Мені здається, він більше навіть не пряничний чоловічок, а як льодяник виглядає. Ще й всміхається. Тепер дістаємо наші милки з силіконової форми. В цій силіконовій формі я роблю вперше, тому мені самій цікаво, що в нас вийде. Як на мене, просто чудово. І колір класний. Ще одна наша новорічна ялиночка. Клас! Така мультяшна. Мультяшна, блискуча. Чудово. Ось такий подаруночок я подарувала. Тепер наші різдвяні дзвоники. А ну, гарненькі. На подаруночок ідеально.
Ну, панчоху ви вже бачили. Подивимось ще раз, подивимось зблизька. Ось наша панчоха з бантиком. Теж непоганий подаруночок. І лишились в нас наші миколайчики в різних шапочках, з якими мені допомагала моя маленька помічниця. Один. І другий. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайк та натискайте дзвіночок для сповіщення нових відео. А я бажаю вам веселих свят! Все буде Україна! Па-па!